Вони не зупиняються ні на день, ні на хвилину, аби щосили підтримувати воїнів. За рік роботи координаційний центр SaveUkraineNow залучив для допомоги військовим понад два і два мільйони доларів. Усі зібрані кошти спрямовують виключно на забезпечення прикарпатських підрозділів на передовій. Пріоритети, каже представник центру Тарас Герула, змінюються залежно від запитів військових. Серед незмінних – засоби зв'язку, живлення, автозапчастини, комп'ютерна техніка, амуніція та медичне забезпечення.
Треба ще зробити дуже багато, бо зрозуміло, що війна не закінчується і потрібно нарощувати можливості наші, нарощувати допомогу, робити її більш кваліфікованою, чіткою, швидшою. І над цим зараз працюємо, продовжуємо роботу. Для того, щоб у людей було розуміння, що війна не закінчується, всупереч загальним якимось позитивним тенденціям, меседжам, які ми бачимо в інформаційному полі. Люди мають розуміти це, я думаю, люди це розуміють. А пошук ресурсів потребує якихось нових інструментів. Зокрема, зараз ми зосередилися на, на нових підходах. На
Разом з цим волонтери вирішили розширити ініціативу перерахунку одноденного заробітку і запустили акцію «Один день на місяць я працюю для зе ес у». Тепер до неї можуть долучитися не тільки колективи компаній, підприємств чи громад, а й кожна людина індивідуально. На спеціальному сайті від центру можна самостійно визначити суму внеску та оформити підписку. вісімдесят відсотків надходжень фонду центру становлять саме одноденні перерахунки заробітків. Усі ці кошти, каже координаторка Ірина Мельник, дозволяють закривати гарячі запити та бронювати дефіцитні товари.
Є специфічні запити, такі як, наприклад, міноступи для розмінування території, які ми шукали по різних сайтах за кордоном через тих, хто мав це десь так на залишках, бо ці міноступи вже не виробляють, і ми були б раді їх купувати більше, але не можемо знайти для закупівлі. З таких нетипових запитів також у нас був запит на величезну партію взуття великих розмірів, це такі розміри, як сорок восьмий, сорок дев'ятий, п'ятдесятий, і їх практично неможливо було знайти в наявності. І на цей запит ми зреагували виробництвом.
Волонтери сподіваються, що ініціатива стане популярною серед прикарпатців, адже об'єднавши зусилля та кошти, переконані, можна зробити багато корисних справ, які щоразу наближають Україну до перемоги. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.